Все норм. Привіт, друзі. Приїхали ми. Трохи відпочили і працюємо далі. Палі наші перезимували, <laughs> не перезимували, а переморозували. Був мороз. Був добрячий мороз, навіть вночі до мінус 10. Ну, все нормально з цими палями. Ой, яка наша далі задача? Каркаси, щити підчистити на 5 см. Ну, приблизно на 5 см нижче верха бетону палі. Тобто від шнура ми будемо чітко міряти. І, друзі, потрібно рубероїд ще обрізати на кожній палі. І все. Виставляються каркаси і виставляються наші щити, які обов'язково ще потрібно оббити плівкою. Роботи дуже багато, прям дуже. Щоб оцей весь ростверк залити, дуже багато роботи. А з людьми, друзі, а з людьми проблема. Проблема з людьми зараз в Україні. Ото таке. Починаємо, друзі. Андрюха натягує всі шнури наші. Всі шнури натягуємо по центру паль. Хлопці беруть зараз лопати. Оцей пісок ми весь дуже швидко просто розкидаємо по нашій місцевості. Беремо трамбовку і гарно навколо паль протрамбовуємо. Обов'язково це робимо. Навіщо? Бо, ви знаєте, ми ж бурилися, вставляли рубероїд, піском обсипали, десь просипалось, десь ні, там по-любому є пустоти. Скільки, Артем? 59, все. Ну, 59-60. Зрозумів?
Да.
Ми перепровірили, все чітко. І тепер, друзі, працюємо. Працюємо, так сказати, підготовчі роботи під ростверк. Отакий процес ми маємо. Зараз хлопці швидко розкидають, он, дивіться, вичищають сваї, грабільками підрівнюємо. І трамбуємо, друзі, трамбуємо. А ну царапни, пішли, подивимося. Значить, ось відкидали пісок і показую вологі палі. І це дуже класно, бо наші палі постійно були в мокрому середовищі. Андрюш, міцний бетон.
Там міцний.
О, та. Друзі, чудово просто. Ну ось побачите, як зараз наведемо тут красоту порядки, буде просто круто. Дайте нам трохи часу. Тому палі просто ідеальні. Андрій, все, оце до шнурки доходь. Йди шукай наш канцелярський ніж, добре? Макс, що ти кажеш? Дебелий бетон? Ану, шкрябни, Макс. Тільки пісок трохи прибери. Друзі, дивимося.
Те. Отак, друзі. Отак. Щоб ви розуміли, тільки сьогодні почалась така гарна плюсова температура. І то як гарна. Я все одно ось в теплій курточці. Але зараз, як піде гарний плюс, ці палі ще наберуть міцності такої, що, повірте мені. Що ти кажеш, Макс? Тому, друзі, дивіться, вони вологі, да? Це просто круто. Просто дуже круто, що ми їх накрили піском. Андрій, <coughs> Андрій, скільки до палі в нас? 59. І плюс 5. 64. Друзі, пояснюю. Зараз Андрюха вже починає від шнура. Ми порахували. Рубероїд потрібно так обрізати, щоб від шнура до рубероїда було у нас 64 сантиметри. Ну, 65 можна там. Красота, да, Макс? Таки ми з тобою навчились палі заливати. Друзі, ось зараз як все воно у нас почиститься, все трамбонеться, підчиститься. Обріжеться рубероїд, я думаю, вигляд буде просто бомбезний. Ну, для цього потрібно фізичний труд і час. А тут у нас плівка, да, Макс? У-у-у. <clears throat> Це ж ми їх накривали плівкою. Ляпота. Ляпота, друзі. Ото такі палі. Слідкуйте, слідкуйте. Вже Андрюха почав обрізати он першу. Ну, до кінця дня, я думаю, ми сьогодні справимося. Ну, плануємо. Щоб отак у нас було видно, до речі, ось отак воно у нас повинно вийти, друзі, кругом. Приблизно. О, да. <coughs> Фізичної роботи дуже багато. Що ти казав, Артюх? Зараз глянемо. А ну, друзі. Бо Андрюха там одну обрізав, ну йому не сподобалося. Артем каже, давай я спробую. Красота, Артюш, ти зрозумів, що робимо?
Так.
Ні, тільки оце все збираємо.
Я беру.
Я не знаю, може спробувати болгарку, я?
Та ні.
Чого ні?
Болгаркою я можу порізати сваю.
Ну і що?
Та ні.
Кілька міліметрів там.
Та ну серйозно.
Кого ти бетон поріжеш кругом по металу, да?
Та поріжу, я знаю. Я знаю себе.
Артюх, в общем, ти зрозумів роботу, да?
Да. Я понял тебе.
Ні, чуєш, тільки так, давай, вставай з колін.
Чого?
Артем, того, то що не можна колінами на холодному піску стояти.
Чого?
Це раз.
Я принесу собі щось пити.
Це раз. Ти зрозумів, на товщину дручка отого.
Да.
Тобто 5-6 сантиметрів, він у нас 5, да? Обрізаємо, друзі, отак палі. І все. Отак ми повинні зробити.
Міняємо круг, будемо пробувати <coughs> болгаркою, бо канцелярським ножом це просто страшне. Зараз Артюха так їх підчищає всі, відкопує, щоб Максу було зручніше. Друзі, ну наша задача вийти на якусь швидкість. Да. Я розумію, що якість, Yakisne Budivnytstvo, ну це ж не значить, що ми будемо ці палі тиждень ще обрізати від рубероїду. Потрібно це все сьогодні зробити. Буде діло, да? Макс?
Да.
<coughs> Оце такі іграшки, друзі, з цими палями. Це все через те, що пісок, подушка з піску. Ну нічого, ми все це робимо вперше. Не самі палі, а саме такий вид робіт проводимо з цими формами з рубероїду. Тому ми все на ходу оце його вигадуємо, чим краще обрізати, бо...
Годится?
Да, Артюха там воно обрізав хвилин 10 тим канцелярським ножом. Макс, нормально? Зручно? Та й я думаю, що буде діло. Отак, отак. Все, Макс попробував, все там виходить. <coughs> Все, тепер Андрюха став, надів на окуляри і погнав, друзі. Оце вже маємо палі з обрізаним рубероїдом. Навмисно зробив цей кусок роботи, щоб вам показати, як воно буде виглядати. Аж кайфую, всі зрозуміли свою роботу, бо в нас спочатку щось ми не могли роздуплитись. Да?
Да.
Скажи.
Ну да.
Друзі, а тепер мені подобається. Просто я вже бачу, що сьогодні ми за один день змогли справитися з цією роботою. Обрізали рубероїд. Ну, розкопали наші палі, да? Зараз назад їх загорнемо. Я, як хлопці почали її обрізати, а почали обрізати канцелярським ножом, то я, блін, був розчарований. Та ні, кажу, хлопчики, підождіть. Що ви робите? А ну йдіть по болгарочку. І бачите, процес пішов. Тому вже ви на майбутнє будете знати. Якщо у вас буде такий процес і вам потрібно буде рубероїд різануть болгарочкою круг по металу. І он Артюха тільки, дивіться, встигає з окулярів, друзі, змітати пісок і <laughs> оту цукрову вату, як він каже. Летить страшне оте волосіння. Ну вже він терасу закінчує. Красава. Слідкуйте, слідкуйте. Через деякий час я вже вам тут покажу красоту.
Отак. Бачите, да? Тепер багато треба зв'язати каркасів. Дуже багато. Ой, 150 приблизно метрів погонних. Завтра почнемо. Хомути готові у нас. Не всі, але є багатенько. Завтра почнемо, друзі, будівництво каркасів. Ну, якась частина хлопців. Навели ми марафет. Показую вам наші палі. Отак пройдемося з вами. Це так, примітивно, ще раз вам кажу. Так як завтра ми дуже гарно будемо трамбувати. Тому, друзі, отакі чудові палі вийшли. У нас, самі бачите, 90 паль. 90. Оце отака, друзі, система. <clears throat> Уявіть тут тепер, як трамбонем, наша задача цей пісок опустити рівно на 5 сантиметрів. Чітко, ідеально зробити основу, потім вже надіти каркас. Хлопці, <laughs> не вивозьте мішки. Замовнику покажу. А то раптом він буде рахувати мішки. Сміття ми вивозимо. Сміття. Замовнику показую. <laughs> А чого, буває, все може бути, замовник порахує. Купили там скількись цементу, да? Порахував мішків, а їх менше. Тому я вам показав, що ми вже 4 викинули там чи скільки. <laughs> Друзі, ми працюємо тільки чесно і якісно. Не хочу. Я хочу, щоб було так. Від мене якість, від замовника нормальна, справедлива ціна. Да? Не мінімальна, як всі працюють. Не 900 гривень куб газіка, чи 1000, чи там 1100. А справедлива, нормальна ціна за якісну роботу. Тільки так. Но вона буде якісна. Знята вся повністю на відео. Ну і про одяг, друзі, трохи покажу вам. Значить, дивіться, ось замовили вже перший костюм такий. На Андрюхі ми його випробуємо. Да, Андрюш? А ну стань, покрутись трохи отак. Друзі, а ну що ви скажете? В майбутньому хочемо зробити для всієї команди такі речі. Дуже зручний, да, Андрюх? Андрюха, дивіться, в ньому перший день, <laughs> ну вже грязний. Андрюш, нічого страшного. Друзі, дивіться, я в такому самому зараз костюмі. <laughs> Ой, в такому самому. Повірте мені, тільки в мене чорні штани. Що, я включив?
На будівництві,
<laughs> Каже, я хотів дати інтерв'ю. <laughs> Друзі.
на будівництві краще білий, літом не так жарко, ну, до білого не так.
Та звичайно, ні, та це для літа теплувати.
Ні, ну взагалі.
Літом футболка.
Полі,
Ну, а я друзям пояснив, Макс, що це ж ми все випробовуємо тільки. Макс, я це. Чуєш? Володимир, дивлюсь, все красивіше і красивіше, скажи.
Ну, да.
Дивіться, ми відчистили, бачите як? Просто красота, згодні.
Друзі, ну це таку картину маємо. Завели хлопці той агрегат. Чуєте, який звук? О! Yakisne Budivnytstvo. Потухло. Йошкін кот. Все, друзі, потихеньку ми будемо вже закруглятися, вже навіть починає, так сказати, темніти. Дуже гарно. Ну, ще півгодини ми десь будемо вібрувати. Ще отак зараз хлопці пройдуться. Дуже гарно ми все протрамбували. Може, потім ще разок трамбонем, якщо людей буде вистачати, бо тепер у нас в майбутньому дуже багато роботи. Дуже багато треба зв'язати каркасів, щитів, ну от такі. Це, друзі, не так це просто. Все ідеально виставити, бо тут на сантиметр каркас туди-сюди шевельнув і вже ви розумієте, що там такі захисні шари, що треба ловити міліметри. Тому ми будемо ті, мабуть, шнури опускати вниз. Ну, ще я думаю над цим. Це ви, друзі, зможете побачити вже в наступних відео. А на сьогодні все, в принципі. І так відос длинний, як завжди. Ви не любите длинних відео, я знаю. Тому, друзі, до зустрічі. Все, зустрінемося вже на нашому ростверку. Отак. Yakisne Budivnytstvo, друзі. І команда «Яmaster». Все, пока. Все. На сьогодні, друзі, все. Всім дякуємо, хто слідкує за нашим каналом. Нам це дуже важливо. Якщо б ви не запитували, де ми пропали там, чи що ми робимо, друзі. Повірте мені, руки вже б давно опустилися, і знімати це, ну, не так уже воно, знаєте, і <laughs> треба мало часу. Для цього потрібно багато часу, треба монтувати, треба вже робити вам цікавіші відео. Я ж все це розумію, да? Тому, друзі, тільки ваші перегляди будуть мене надихати. А також я вже мрію дуже все ж таки про гарну камеру. Все, до зустрічі. Побачите далі дуже, друзі. Ну повірте мені, ростверк буде тут просто, ну, вилизаний такий. І все це ви обов'язково зможете побачити. Все. Андрюх, заморився?
Да-да-да. А ти думав, що ці земляні підготовчі роботи — це просто жах. Це вам не каркасики в'язати, хлопці. Пісок, земля, бетон. Це завжди важко. Ну, на те ми й будівельник, а що зробиш? Да. А колись тут буде такий чудовий будиночок. М? Просто чудовий. Поїхали. Да-да-да, ото від верхньої лінії низ бетону у нас. Отак. Низ бетону, чудово. І того в нас 64, да, Макс?
54.
О. А ми шнур наш опустили на 10 сантиметрів. Значить, що? 54, правильно? Але ми з тобою як домовились, що ми робимо на сантиметр нижче, правильно? Пісок. Друзі, пояснюю. Нам потрібно зараз. А ну, дай я гляну, щоб видно ж було так. Нам потрібно зараз 54. Потрібно 64, ну шнур же ж ми з Максом то опустили на низ, щоб нам зручніше було виставляти каркаси в майбутньому. Тобто 10 см віднімаємо ми. І робимо чітко 65. Отак приблизно вже ми з Максом трохи попрацювали. Вже є вам що показати. Дивіться, підрівнюємо. Де треба підсипати, підсипаємо. Де лишнє, друзі, обов'язково знімаємо. Таким чином Макс по три палі бере. Макс, не бери багато, бо ти будеш забувати. Макс по три палі бере, друзі, щоб краще запам'ятати. І працює. Підрівняв три, наступні три. І таким чином зробимо нашу чистову таку підготовку під ростверк. Перед самим монтажем уже каркасів обов'язково ще когось із хлопців поставлю і перепровіримо все це діло. Обов'язково, друзі. Це ще, так сказати, не кінечний результат. Бачите, Макс тут тільки що зробив чітко по шнуру, але ми на око бачимо, що з тієї сторони якраз нижче йде. Тому він просто бере пісок он. І підрівнюємо, друзі, підрівнюємо обов'язково, не лінуємося. І зробимо цю роботу на відмінно. І буде красота, да, Макс? Де клас. Ну все, а вже ось знову виходять хлопці. Багато хлопців і масово працюємо. Каркаси. І погнали. Як тільки виставимо всі каркаси, з'єднаємо кути, друзі, слідкуйте. Там буде дуже цікавий відос. Я всі кути познімаю. Тут архітектор замалював в проєкті кожен кут, там на кожному куті різне з'єднання. Ну, все це буде дуже вам цікаво. Нарешті я зможу вам зняти відоси, як можна з'єднувати кути, бо все життя ми їх неправильно з'єднували. Обов'язково я вам все це покажу. Бо тут майже кожен кут буде зв'язуватись по-різному. І їх тут немало.
Тому слідкуйте, підписуйтесь і слідкуйте. Вже швидко в'яжеш? О, знову телефон сідає.
Ну, це я затягнув, ну воно там.
Дотяни його трохи. Дотягуйте їх. І пам'ятаємо, друзі, що через кожен метр, кожен шостий хомут ми в'яжемо навхрест для укріплення нашого каркасу. От так, да? Що, Макс, почнемо?
Да, давай.
Друзі, перший каркас ми починаємо вже надівати на наші палі. Почнемо ми саме з цього кута. Пісочок трохи змили, ну то таке. Ми все одно ще будемо там дуйчиком зметемо і так далі. І так, друзі, наша задача тепер чітко виставити його по шнурах. Ідеально по шнурах до міліметрів.